Доброго дня. Ось людина привезла дві сварки однакові. Ось ось сталь, тільки це із дисплеєм Д К. От. А це без дисплея простий. І каже, не варе. От. На ремонті сказали, вроді, що дешевше, вірніше, ремонт буде дорожче або стільки коштує, скільки й сварка. Так що вони попали мені. Що там з ними, не знаю. Одна каже, зовсім мертва, а одна включається неначе, але мертва. А інша так, то дугу не ловить чи зловить, а потім не ловить. Ну, подивимося, що там таке. Можливо, транзистори бахнули, то да, тоді дорого буде ремонтувати. Ну нічого, щось можна придумати буде. Так, будемо розглядати цю сварку. Будемо розглядати, подаю напругу. Включила в штатному режимі, дивимося, нічого не горить, все нормально. Так, подивимося напругу. А напруги на виході нема, ноль. Ну що ж, будемо далі дивитися. Так, ну так як включився він. На виході нема м, сигналів. Так, зараз подивимося виход. Перше. триста вісімдесят три. А вихід не пробитий. Це дуже добре. <coughs> Захист не заходить, значить транзистори нормально. Перевіряємо транзистори. Так, переход. Переход не дзвониться. Це цей заряджається, конденсатори. чотириста п'ятдесят один, другий транзистор. чотириста п'ятдесят чотири, дуже добре. По затворам дивимося. Якесь падіння є, значить працюється. І тут падіння є. шістсот тридцять шість. Нормально, значить все нормально. Ну, ще перевірю затворні резистори, хоча падіння є, значить вони, я думаю, все в нормі. Ну ладно. Так уже. Ага, стоп. Тут же ж треба на опір переключити. Так, опір.
чотири і три Ома. І тут, тут так же само повинно бути. п'ять і три Ома. Тут два в паралель по десять омні стоять. Все нормально. Будемо далі копати. Ну, якщо нема виходу, можливо, генерації. Вірніше, генерації, мабуть, нема. Що я зроблю? Е, розпаяю цей перемичечку, дам триста блока, щоб транзистори не, не мучить. І будемо шукати. Так, підключив зовнішній блок живлення сюди. Дивимося на транзисторах. Включаємо лампу, лампулатор, естественно. Так, сто вольт. А що це тут так? Понятно. Трошки, трошки халтуру зробив. Ну нічого. Ладно, дивимося далі. Все в прямому ефірі. Нічого вирізати не буду. Так, включаємо. А генерация есть? Так, п'ятдесят шість кілогерц, все нормально. Ну, выбросы, конечно, там трошки такі. Ну, тепер тут. Генерація есть. А чому ж тоді виходу нема? Так, зараз покажу одну цікавинку, яку знайшов. Ну, е, на виход, виход працює, значить, е, ось о, вихід. Це обмотки, обмотки трансформатора. Дивимося, як іде сигнал. Сигнал іде від плюса. Так, де він тут плюс? Ага, ось. Від плюса пішов, плюс пішов на транзистор, на колектор, потім на емітер, пішов на е, обмотку трансформатора, на трансформатор, далі з трансформатора на е, токовий трансформатор, ось на перемичку, один виток. І з нього повинен іти на колектор другого транзистора, на емітер і з емітера на мінус. Давайте перевіримо, як він іде. Так, плюс пішов. Так, на колектор, тепер емітер. Емітер сюди. Ну, так.
В чому проблема? Ага, є. Не продавлюється. Є. Далі. Повинен сюди йти. Дивимося. Так, продавив. І тут. А тут ніц нема нічого. Нема нічого на катушки. Об-, обірвано. Де воно обірвано, невідомо. От. Тепер звідси пішов на токовий трансформатор. Дивимося. Єсть. Токовий трансформатор перевіряємо. Єсть. З токового трансформатора на колектор. Єсть. Із емітера на мінус. Єсть. Ось тут обрив. Що тут, як, не знаю. Е, ну, дерьмо тут, е, зрозуміло, що обмотка, мабуть, алюмінієва. Десь щось треба випаювати або ножку пропаювати, або краще випаять повністю трансформатор, передивитися і заново запаять. Може, там десь підгоріло під цим. А ну зараз подивлюся по самим проводам. Зараз продирявлю. В провода уткнувся. Дивіться. Що, трансформатор гавкнувся, чи що? Дивіться. По самим проводам. Незрозуміло. Одламався трансформатор десь? Ноги. А ну-ка поворушу його. Ні, нічого. Треба випаювати, дивитися. І підтвердження. А ну-ка зараз. Опльоткою зняв це і ось. Контакт не достає. Тут чи він вигорів, чи що воно зробилося. Ну, бачите, бачите, чорний весь. Ось. І він же ж алюмінієвий гад. Як його паять? Ну, паять то ладно, як його витягнуть сюди? <laughs> А це ось питання. Називається жопа. Добре, щось будемо думати. А ось на опльотки залишився той кусок, припаявся. Я отако його випаював, і він... Зараз подивлюся на торці, що там з цим куском. Так, тут нічого, тут нічого. Це таке, наче він одломаний, я б вам сказав. Просто одламався зразу, надломаний, а потім підгорів і вигорів повністю. Так, куска нема, значить треба знімати однозначно трансформатор. За допомогою такого паяльника із сплава розе легко випаяв такий трансформатор. Що його робить, буду думати. Ну, що мені приходить на ум? На ум толком нічого не приходить, бо просто так витягнути я не зможу. Єдине, що можливо, убрати піввитка. Тоді вихідний, вихідна напруга підніметься трошки.
Ну, ось так з'єднав через болтове з'єднання. О, через шайбу алюміній і медь. Тут медь, щоб можна запаяти. І буде воно стоять, нікуди не дінеться. Так, оце отак замотав. От. Сюди просунув, обпаяю. Значить, ну, зрозуміло, що це обміднений алюміній, так як ото, то есть обіднений уран, а це обміднений алюміній. І тут ось дивіться, які параметри трансформатора. Т п'ятдесят двадцять п'ять двадцять п'ять написано тридцять на десять. Ну, брехня, китайці тут збрехали. Тут не тридцять на десять, тут, е, ну, написали б вже три к одному. А так воно двадцять сім до дев'яти. Реально. Ладно. Буду зараз запаювати. Так, зробив я все, запаяв. Оце так. Тепер дивимося. Опір ноль. Все нормально. Зараз включаю. Тут е, замість перемичечки, яку я е, розпаював, поставив резистор предохранительний, ну, запобіжник, як запобіжник. Бо дохне тут дежурка, можливо, спасе мікросхему. Ну, то таке діло. Так, включаємо і дивимося. Так, де в мене тут? Зараз, секунду, бо я не включив. Ну, включаємо я справа через лампу поки. Так, тут. Так, і так. Есть, включаємо. Даємо напругу. Ага, ну да, тут же ж. Ага, жикнув. О, зарядилися конденсатори. Так, вивожу на двісті двадцять. двісті двадцять сім вольт. Зараз на виході, що ми маємо? п'ятдесят шість вольт. Нормально, це із, із лампою. Зараз виведу без лампи. Так, без лампи на двісті двадцять вольт. п'ятдесят три вольти. Нормально. Працює. Все хорошо. І ще одне. В процесі пайки, ну це не із <laughs> цього ж інвертора. Жало зламалося ось. Ось. Крутиться. І воно то працює, то не працює. В общем, на викидку. Все. Я його скрутив, щоб навіть і не думати.
Так, дивимося ще один такий же апарат. Такий самий, тільки це Д К тут із дисплеєм. І все, а все те ж саме. Так, каже він, не ловить дугу, то варить, то не варить, може зловить дугу, а потім виключається. Ну, спробуємо, що тут з ним. Значить, він, вони включали вже, значить ми включимо. Через лампу латер, ясна справа. А, підождіть. Зараз подивимося діоди вихідні, а потім, якщо будемо розбирати, будемо транзистори дивитися. Так. Тут видно буде. Так. Діоди. Падіння є триста сімдесят сім. А ну-ка, стоп. Да, нормально. І тепер нормально. Діоди не пробиті. Так, добре. Подивимося напругу. Він каже, так, включено. Включаємо дежурку. Як вона запуститься? Ого, вентилятори. Як трактор. Зразу. Треба дивитися щось з вентилятором. Так, вивожу на двісті двадцять вольт. Все, двісті двадцять вольт. Дивимося напругу на виході. Що там? Ха! Дежавю? Так тільки що таке ж було в тому апараті. Що, може і в цьому таке саме? Розбираємо. Так, тут уже побувала нога людини. Ось дивіться, ну, не нога, нога, а рука. Тут на клемнику поставили, і тут, і тут. Розрізали провода, мабуть, щоб знімати. А для чого розрізати провода, як ось воно тільки раз і знімається. Або випаять. Або не включать. <laughs> Блін, капець. Ладно, дивимося транзистори. Так, по переходу. Так, норма в зворотньому напрямку. чотириста десять по затвору. Норма. Так, тепер цей. По затвору норма. Прямому норма. Ну, там заряджаються конденсатори. І по зворотньому норма. Так, тут що? Тут паяне, не паяне. Ну тут паяне. Ось тут паяне. То для чого різати його було? Я в шокі. Тут грязне, не одмите. Ну, таке діло. Так, подивлюсь затворні Резистори. Так. Есть затворний резистор. Ну-ка. Який тут опір? Ну, повинен п'ятерочка бути. Да, п'ять есть. І тут в затворі тоже есть. Значить, в принципі, ну, робимо те ж саме. А ну-ка, <clears throat> раді цікавості, заради цікавості продивимось таку ж саму операцію. Значить так. Іде на плюс, на колектор до свистить. Далі. Не поняв. А ну-ка, дивіться. Натискаю. Видно? Ось лівою рукою. Зараз нема. Це я гарно так проколупав. Проколупав раз. Зараз тут проколупаю. І тепер ось. Нормально, тепер тут. А нема. А тепер натискаю лівою рукою. Правою рукою натискаю, нічого, лівою. Бачите? Дивіться. Раз, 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 раз. Ну все. Та ж сама фігня. <laughs> Блін. Тільки з другої ножки, то в цій було, а це тут. Не купуйте такі апарати. Не купуйте. Мається на увазі, щоб алюмінієва обмотка була. Капець. Ну що ж, дежавю дубль два, як кажеться. Значить так, не можу на відео показати, бо не можу туди залізти. Але оці ножки я через е, отвори дивлюся, тут свічу, а там дивлюсь. Ось я натискаю, тут, тут може трохи видно є. Зараз я підлізу. Ось площадочка оця. Так, не видно ось. О, площ... Вона трохи відстала, і дивіться. Бачите? Ось. Раз, раз. А я через отвори дивлюся, що оця ножка одірвана от, ну, звідси. І треба так само, теж одірвана від горіла, чи одірвана, блін. Ну, все, нема. Та ж сама операція робимо, ту ж саму. Почав відпаювати і захотілося показати. Зараз. Ось я за цю ножку казав, що воно одломано, а тут дивися, почав. Ну, сплав розе наніс. Ось. Все, раз. Так. І забираємо кусочок ножки. Там нема. Тут теж зараз заберемо. Ну тут явно, що ножка забирається. Ось, опа, кусочок ножки забрав.
Далі будемо продовжувати. Ось випаяв. Просто одламані. Просто одламалися. Чи від вібрації, чи чорт його зна. Під натяг такий був великий. Одламалися. Ось такий трансформатор. Ну тут уже треба дві скрутки робити. Розібрав вентилятор. Ну, так смазочка трохи є, але, але чого він деренчав, бо ось це на ньому накручено багато. А що це таке? Це льон чи конопля, що воно таке? Ну, паклята. Не знаю що. Це почищу і змажу. Думаю, деренчать не буде. Вентилятор зібрав, крутонув пальцем, а він тріщить. Думаю, що ж воно тріщить? Вже дивився, думав, десь зачіпається, бо змазано ж. Нічого подібного. Казується, коли він крутиться, тут же ж магніт ось, він за собою тягне оцю обойму. Верніше, обойма тягне оцю внутрішню. І вона ото дирк-дирк-дирк-дирк-дирк-дирк. І вона крутиться, вона посажена тут і отакого вона туди-сюди ходить. Я зараз термоклеєм отуда її за... зафіксую, щоб вона не дергалася. І все буде нормально. На цьому трансформаторі трошки колхозніше зробив, ну іначе я не захотів оцей провід продівати через сюди вже, щоб не гнуть оцей дуже, бо тут вийде таке. Сюди запустив, буде він стояти, нікуди він не дінеться і буде він працювати. Ось тут чітко видно, а вже стер, мабуть, рукою. Ну добре, це такий трансформатор. По стандарту, так як все це розкидано, перевірити треба сигнали на ключах, на транзисторах. Чи нормальні вони. Запаяв усе, потім помию, бо тут ще треба мити, тут якісь сліди від ось старого флюсу є. Значить, що я зробив? Знову ж таки, перемичку мінусову. Розпаяв, сюди впаяю один вольт, один ватт, один ом. Резистор запобіжний. Мінус підкинув сюди. Там з тої сторони кнопку перемикача ось откинув, щоб на конденсатори не йшло. Ну, хоча мінус, якщо роз, розкинути, то вже не піде. Ну, я так, по стандарту вже, по привичці. І плюс кинув на дежурку. Дежурку запускаємо і пробуємо. Так, включаємо. Включилося. Щось включилося. А, вентилятор вже не працює. Так, дивимося сигнали на транзисторах. Де вони тут ось?
А сигнал якийсь корявий. А ні, не корявий, то контакт корявий був. Ну, дивіться, фронт піднімається. Ну і на тому так само було. Бачите, і на спад трошки пішло. Ну, нічого, нормально, я думаю. Так, тепер тут. І тут такий самий сигнал. Ну, нормально. Близько п'ятнадцяти вольт, нижче чотирнадцяти вольт не опускається, значить нормально. Все, будемо підключати усе інше. Припаювати е- кабель впаювати, бо там же ж ви бачили, що таке. Все запаяв, включаємо. Так, це. А, не, включаємо, да. Так, коли він запуститься. А він не запуститься, бо, як завжди, я не включив вилку. Ну, нічого, перестраховка ніколи не заважає. Так. Поїхали. Зарядилися, запустився. Виводимо на двісті двадцять. Лампа веде себе хорошо. Ну, це через лампу поки що. Так, дивимося. Напруга. Напруга п'ятдесят шість, нормально. Тепер без лампи. двісті двадцять. Виводимо. Без лампи п'ятдесят один. Хе. А з лампою було скільки? п'ятдесят шість? Так, а це що? А ні, все нормально. Все, все працює, все нормально. Так послідовно ці сталі робились, так послідовно буду і перевіряти. Перша. А чого вона не запустилась? Нормально. Не запустилась, бо сеть була не включена, не ту вилку включив. Так. Напруга шістдесят. Струм мінімум. Так, в залип він пішов, в антизаліп, дивіться, є трошки так. Даємо чуть більше струму. Ой. Так. Так, нормально. Так, що він може тепер? Попробуємо. Так, в антизаліп пішов. сто тридцять ампер. Ну, можна і більше, звісно, но не знаю.
Мабуть, достатньо йому. Да, сто тридцять ампер десь, не більше. Ну, зараз другу попробуємо. Включаємо другу, струм мінімум, поїхали. Так, тут двадцять стоїть, ну. Так, напруга менше, п'ятдесят вісім десь, мабуть. п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Ну, таке діло. Так, війшов в антизаліп, хорошо. Струм трошки більше даємо. Струм регулюється нормально. О, в антизаліп вийшов. Тепер що він може? Ну, так само, сто двадцять п'ять ампер. Десь. Да, сто двадцять п'ять. А ну-ка тут. Так, в антизаліпі. Да. сто двадцять п'ять ампер. Тепер на електрод. Так, пробуємо знову ж таки перший сварщ, сварочник, рутиловий електрод, бо ніяким іншим їх ніхто варити не буде. Струм мінімум. Пробуємо. Не хоче, трошки більше. Запалює струм на середину, це десь шістдесят виходить. Ну, запалює нормально. Так, і на соточку десь. Дуга нормальна, м'якенька, чуть-чуть по звуку мені непривично, але нормально все. І максимум. Варить хорошо, дуже даже хорошо. Не, не думав я, що він так буде варити. Зараз другий. Так, тепер другий. Струм мінімум. Запрацював.
Цей запалює краще на мінімум. Чуть-чуть даємо. Норма. Так, половина, це десь шістдесяточка. Це чуть веселіше якось. Так, і тепер десь около соточки ставимо. Дуже гарно варить. І максимум. Ну, максимум десь сто двадцять п'ять ампер, так як я й казав. Йому досить і для сварки нормально буде. Ну все, апарати зроблені. Варять класно, чудово. Все нормально.